Вітаю гості мого каналу! Запрошую вас на рецепт приготування українських голубців. Беремо капустину, кладемо її у пакет, наливаємо небагато води, 1 столову ложку, зав'язуємо пакет і кладемо капустину у микрохвильову піч на 10 хвилин на повну потужність. Поки буде готуватись капуста в печі, ми подрібнемо цибулю. Я беру дві цибулини, одна цибулина піде у нас на начинку для голубців, а друга піде на підливу. І ту, і ту цибулину ми поріжемо кубиками. Часник теж треба подрібнити. Це на ваш вибір. Хочете ріжете ножом, хочете потріть на мілку терку. Я буду різати. Моркву теж натираємо на терці, але не крупно. Поки ми готували нарізку овочів, наша капуста вже приготувалася. Ми її достаємо, вона повинна охолонути трішечки, тому що дуже гаряче для наших пальчиків. Розбираємо листки капустини, але обережно, і даємо їм вистигнути. Дуже гаряче.
Тепер готуємо начинку. В миску кладемо рис відварний, фарш, в моєму випадку це свино-яловичний фарш, цибулинку, часник і половину моркви, яку ми потерли. Додаємо спеції, суха аджика, лимонний перець, сушена зелень і сіль. Все ретельно перемішати. Тепер готуємо листки. Розрізаємо навпіл листки, вирізаємо серцевину з листка. Серцевина у нас піде на підстилку в нашу ємність для приготування голубців. А серединка буде нам заважати, тому що вона така тверденька, її завжди треба вирізати. Маленькі листки теж підуть, просто потрібно їх не розрізати, а вирізати у них тверду, зрізати, тобто тверду цю частинку, як я показую. Тепер закручуємо наші голубчики. Беремо десь столову ложку або чуть-чуть менше і закручуємо так, як я ось показую. З однієї сторони ми підгортаємо листочок всередину, з другої сторони голубчик залишається відкритий. Це для того, щоб підлива попала в голубчик, як буде випаровуватись підлива, і буде дуже смачно. Тобто я роблю голубчики сухенькі, у них рідини не так багато, як в стандартних звичайних голубцях. Тепер ложимо отак підстилочку для голубчиків, щоб вони не пригоріли, і укладаємо з уклоном таким по підстіночкою спіралью голубці наші. Отак ось вони повинні получитися. В один слой, якщо ви хочете, щоб вони були сухенькі, тобто не велика рідина у них була підлива, а отакі ось, то я їх кладу в один слой. Поклала лавровий лист і духмяний перець. Тепер готуємо підливу. Ми на пательню наливаємо олію, кладемо цибулю, яка у нас залишилась, ще одна цибулинка. Підсмажуємо її до прозорого стану.
На середньому вогні, не на великому. І додаємо ту моркву, яка у нас залишилася. Смажимо все до рум'яного стану, тобто морква повинна стати така вяла, а цибулинка чуть-чуть підсмажитись. Ну, ви ж хазяйки, ви розумієте, яка повинна бути піджарена цибулька і морква. Не перестарайтесь, вуглі ніхто не любить. Цибулька і морква вже підсмажились, такі стали вяленькі, якраз те, що треба, спасирувались. У нас і цибуля, і морква стали пасировані, готові. Зараз ми додаємо томатний сік. Якщо у вас немає томатного соку, можете розвести томатну пасту в літрі води, 2-3 столові ложки, скільки у вас є. І буде теж смачно. Тепер додаємо спеції. Я люблю, я ж вже повторююся, додавати суха аджика, лимонний перець, зелень сушена і сіль. Моя родина полюбляє, коли підлива в голубцях кисло-солодка, тому я додаю 2 столові ложки цукру. Якщо ви не любите, можете не додавати цукор. Це на ваш вибір, на ваш смак. Доводимо тепер підливу до закипання, проварюємо десь 10 хвилин на середньому вогні. Наша підливка вже закипіла, вже проварилася. Тепер ми її заливаємо в наші голубчики. Ретельно все розподілити по всій поверхні, і ви бачите, що голубці у нас виходить не сплошної підливі, а підлива є, але чуть-чуть голубчики виглядають. Це так і потрібно. Доводимо до кипіння голубці, варимо 35-40 хвилин до випаровування підливи, до половини, щоб вони зверху були сухенькі саме. Вони дуже тоді смачні получаються.
Ось бачите, отакі ось вони. Тобто підливи там небагато. Тільки слідіть, щоб не був великий вогонь, тому що голубці пригорять. Ну все, смакота наша готова. Накривайте на стіл, подавайте голубці, гукайте свою родину. Смачного вам, дорогенькі мої. Хай вам щастить, готуйте з любов'ю, бережіть один одного, бажаю всім мира і добра. Хто не підписався, підписуйтесь. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк.